Вітаю, вітаю Терезів на моєму каналі. Терези, цей прогноз для вас, дипломатичних, мудрих, рухливих людей, які люблять баланс і гармонію. Так що давайте подивимось, а які ж енергії будуть з вами на протязі саме грудня місяця. Що таке про енергії? Це про те, яким чином ви себе будете почувати. Взагалі, як будуть відбуватися події. Це, знаєте, про рух енергії. Ми колись на підйомі, колись ми на спаді. Давайте подивимось, як це про вас, які енергії для наших прекрасних терезів. І що нам там показують? А показують нам охота на єдинорога. Про що нам ця енергія говорить? Ця енергія буде говорити, що ви будете, знаєте, на рівні такого мисливця, який буде хотіти щось там комусь доказати, щось робити. А якщо ми беремо по енергіям, то чи будете ви на енергіях? Ви будете на енергіях воїна, на енергіях такого борця, який буде відстоювати себе, розказувати, хто що кому повинен, і таким чином ви на підйомі. Так що я дуже рада для вас, і я знаю, що ви це зробите. Досвід місяця, досвід, давайте подивимося, який досвід ви отримаєте саме коли закінчиться цей місяць, про що ви будете згадувати. І що у нас там за досвід? А досвід у нас паж Пентаклів. І якого ми бачимо пажа? Ми бачимо такого, знаєте, чарівника, який створює світи. Я так розумію, що досвідом цього місяця для вас є саме створювати світи, якимось чином щось бажати, ставити цілі, мрії і їх втілюватись, рухати, принаймні оголошувати, тому що тут паж Пентаклів – це про дітей, це про нашу дитину, і, можливо, ви будете комусь купувати подарунки, а можливо, вам будуть купувати ці подарунки. І знаєте, якийсь оцей рух до змін. Я тільки захотіла, чи я тільки захотів, воно створило, чи я створила.